Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо працювати з текстовими даними у Python. Тема нашого уроку – опрацювання рядкових величин. І ми сьогодні будемо використовувати методи для роботи з текстом. Рядкові методи не змінюють сам рядок, вони утворюють новий. Непоганий приклад з програми Word, де можна виконати дію пошуку і заміни певного тексту. Тобто ми зараз з вами розберемо пошук символів і розберемо заміну символів. Аналогічним чином, як це ми бачимо в Word, хто, можливо, користувався. Розглянемо такий приклад. Створю змінну x і присвою їй текстове значення, хай буде у нас Python the best. У мене з англійської не дуже, да, можливо, це невірно звучить, але хай так буде. Так як я сказав, що у нас рядок сам не змінюється, тобто ось цей рядочок у нас не змінюється, він, так сказати, просто утворює новий, тому нам потрібно створити нову змінну, наприклад, змінна C. І змінній C я пишу, що у змінній x за допомогою методу, тобто тепер ми пишемо метод find, який нам дозволяє виконувати пошук символів, і в дужечках, в лапках я вказую той символ, який я хочу знайти. Наприклад, хай це буде H. І мені залишається лише вивести мою змінну C. Запускаю, перевіряю. Так, щось глюк, зараз. О, запускаю. І результат 3. Рахуємо. 0, 1, 2, 3. Є. Як ви помітили, в мене ще є одна літера H. Вона знаходить лише першу в даному випадку з моїм кодом, але якби ми це задали за допомогою циклу, у нас би ще могло знайти ще одну літеру і вказати її положення. Тобто так, як це працює у Word. Давайте використаємо літеру P. Велика 0. Але якщо я виведу літеру P маленьку, мені напише мінус 1. Тобто наша програма перевірила всі символи, вона такого символу не знайшла і повертається ніби як назад, де вже символів немає. Тобто з кінця мінус 1. Да? Тобто ми рахували зазвичай з вами. Тобто в такому випадку нам виводить, що такого символу немає, тобто мінус 1. Давайте ще розберемо такий приклад заміни, який також є у Word. Для цього нам потрібно замінити наш метод find методом replace.
І в дужечках тут уже трошки по-іншому записуємо. Тобто нам так аналогічно, як і в Word, потрібно перше слово записати, яке ми шукаємо, а друге слово записати, яке ми хочемо замінити. Тому в лапках я пишу слово, хай у мене буде best, і ставлю кому, тобто я це все розділяю, і в наступних лапках я пишу те слово, яке я хочу отримати в результаті, тобто cool. Щоб ми побачили різницю, я ще пропишу print, і тут ми виведемо x. Тобто мені спочатку x виведе, потім c. Перевіряємо. Python the best, Python the cool. Тобто best є, cool замінилось. Тобто все працює так, як і повинно. Можете поекспериментувати на невеличких прикладах. Також ми можемо з вами перевірити на кількість повторень літер чи цілих слів у рядкових даних. Тут нам вже допоможе такий метод, називається count. Count. І в дужечках, в лапках мені потрібно записати ту літеру, чи те слово, чи навіть речення, яке я шукаю. Наприклад, я запишу the. Запускаю програму, мені пише, що воно зустрічається один раз. Давайте літеру T. Зустрічається три рази. 1, 2, 3. Давайте введу the best. Ці два слова зустрічаються знову ж таки один раз, тобто ціла фраза. Тобто ось так у нас може виконуватися перевірка. Ну, відповідно, якщо я введу сюди те, чого в мене немає, W, наприклад, мені пише 0, тобто немає такого, тобто жодних співпадінь немає. Можливо, у вас були такі випадки, коли ви реєструвалися на сайті і придумуєте пароль лише з літер, вам пропонують доповнити пароль цифрами. Так само ми можемо перевірити, чи є в рядку цифри, чи є текст. Наприклад, щоб перевірити, чи рядок містить лише числа, потрібно використати метод, ось так він у нас записується, isDigit. А для того, щоб нам перевірити, чи містить рядок лише літери, isalpha. То ось так вони у нас записуються. І зараз ми їх використаємо на прикладі. Давайте використаємо перший, тобто перевіримо наш рядок, чи містить він лише числа. Я запишу змінну x знову, і в лапках я запишу декілька чисел. Нагадую, що якщо ми з вами вказуємо лапки, у нас уже Python розуміє, що це текстові дані, тобто рядковий тип даних string, так, str. Але за допомогою методу, який ми зараз використаємо, він все рівно в нас дізнається, чи є тут числа, чи немає. Знову створюю змінну c, якій присвоюю x, і записуємо наш метод isDigit.
І в лапках, в дужечках я нічого не записую, просто вивожу мою змінну C. Запускаю. Мені пише true, тобто істина. Тобто дійсно в мене тут є лише числа. Якщо я десь уведу літеру, наприклад, R, і запущу програму, мені пише false. Тобто в мене тут не тільки літери. І аналогічно, якщо я зараз використаю метод, який у мене буде шукати лише, тобто перевіряти, чи є тут лише літери, тобто is alpha, і виведу, мені знову ж таки буде результат false. Тому що тут не лише літери, а ще є числа. І давайте я це все виправлю. Запускаю true. Тобто тут є лише літери. Давайте зробимо з вами невеличку програму, ніби користувач вводить пароль для реєстрації і потрібно ввести числа. Тобто, щоб нам пропонували, щоб ще б і числа ввели. То як ми це побачимо? І дійсно, до речі, на деяких сайтах для цього використовується Python. То Python у нас багатофункціональний. Так, тут ми введемо, тобто створимо змінну password, в яку ми будемо вводити, щоб користувач нам придумав пароль. Як продиктував, так і написав. Придумайте пароль. Далі. Ми за допомогою циклу while, тобто циклу з умовою, будемо перевіряти, чи містить, тобто поки наша змінна пароль містить лише літери, щоб нам пропонували ввести ще хоча б якесь одне число. Давайте я запишу поки, тобто while, поки наша змінна password, крапочка, тобто і записуємо метод is, якщо текст у нас digit, нам потрібні цифри. Альфа. Is alpha. І дужечки, дві крапочки. Тобто, поки у нас будуть лише літери, поки буде виконуватися цей цикл. Тобто, в змінну password потрібно буде за допомогою input ввести знову ж таки пароль, де є хоча б одна цифра. Я таки запишу. Ваш пароль повинен містити хоча б одну цифру. І хай людина у нас знову вводить. Тобто це буде виконуватися такий цикл, поки у нас з вами не буде введено хоча б одну цифру. І коли людина введе нарешті ту цифру, виведемо результат. Хай людина десь запише цей пароль. Запишіть ваш пароль.
І ми його виводимо. Password. Перевіряємо. Придумайте пароль. Я ввожу самий стандартний колись, самий взламаний пароль QWERTY. Ваш пароль повинен містити хоча б одну цифру. Я йому знову QWERTY. На жаль, я зараз <laughs> якраз допустив те, що хотів в кінці показати. Дивіться, я вивів символ. Ось такий символ, такий як зірочки, в нас ще щось. У нас знову ж таки не вважається як текстом. Тобто він у мене вже не вмістить лише текст, а ще якісь інші символи. Ну, вже випадково натиснув, хай буде. І давайте знову ж таки вивожу якийсь QWERTY, Enter, знову якісь літери QWERTY. І якщо я придумаю, знову ж таки, QWERTY, наприклад, там 33, натискаю Enter, мені пише "запишіть ваш пароль". Але, як я говорив, недолік такої програми у мене в даному випадку, це якщо я введу сюди літери і якийсь символ, наприклад, долара, мені запише "запишіть ваш пароль". Хоча такі символи також впливають на складність пароля. Тому, якщо ми використаємо такий код для створення таких паролів, в принципі, буде непогано. Добре, на цьому, думаю, все зрозуміло, як воно працює. Продовжуємо. Сьогодні ми з вами також повторимо функції. Функції — це фрагмент програмного коду, який ми записуємо лише один раз, а звертатися можемо багато разів. Давайте створимо такий простенький приклад. Тобто я записую def, тобто функція моя. Функція завжди має ім'я. Наприклад, я таки напишу name. І дужечки. В дужечках ми з вами можемо вказувати якісь параметри, але давайте до цього трошки дійдемо пізніше. Просто покажу саме простий спосіб. Хай нам за допомогою функції виводиться якесь привітання. Print. Так, і нехай пише hello. Привіт. Так? І тепер мені цю функцію потрібно нижче записати. Функція в мене має ім'я name. Тобто name. І дві дужечки. Все. В мене весь запис готовий. Тобто це самий простіший, на мій погляд, приклад функції. Запускаю програму. Мені виводить hello. Чому hello? Тому що я звернувся до функції name, ось вона name, яка мені виведе привітання hello. Давайте вже трошки ускладнимо нашу функцію. Тобто ще такий простенький приклад розглянемо. Всіх у нас є якісь домашні тваринки. Давайте запишемо, хай у нас буде animal.
Animal. І тепер запишемо ще дужки деякі параметри. Хай це у нас буде знову ж таки сама тварина. Знову ж я запишу animal. Можливо, я трошки невірно записую. З англійською в мене тугувато. І напишемо name. Тобто в мене буде, що це за тварина і ім'я тварини. І далі я запишу через print. Print в лапках друкую. У мене є. Хто ж у мене є? Тварина. Animal. Ставлю кому і знову лапки. Його звати. Його звати. І виводимо нашу змінну name. Тобто наш параметр в даному випадку. І тепер я буду звертатися до цих двох параметрів. Тобто я записую знову ж назву моєї функції animal. І в дужечках, в лапках я пишу, що animal у мене буде, наприклад, пес. А в наступних лапках через кому я запишу, що його звати, наприклад, Пушок. Перевіряю, що в мене вийшло. У мене є пес, його звати Пушок. Працює. Але я говорив, що ми записуємо один раз функцію, можемо використовувати декілька разів, так? Тому я давайте для прикладу запишу ще одну. Animal, ой, не та мова. Animal. І в дужечках, в лапках я записую, що в мене ще є, наприклад, кіт, якого звати Мурчик. Запускаю програму. Знову ж таки, в мене все вірно спрацювало. Тобто, мені не потрібно записувати декілька разів один той самий рядочок. Ну, відповідно, в такому випадку мені ще потрібно було створити змінні, так якби я не використовував в даному випадку функцію. Ось такі приклади вам використання функцій. Вони нам дуже зменшують кількість коду, і ми можемо до цієї функції, як ви побачили, звертатись неодноразово. Також у вас у підручнику наведені непогані приклади з методами і функціями, які ми сьогодні розбирали. Спробуйте їх протестувати, не буде зайвим. А ми з вами прощаємося до наступного уроку.